Так, всім привіт. Ми сьогодні забрали кангушечку з заміни комплекта ремня ролика Г Р М. Вон зі мною баришня така гарна. Кажи, доню, розказуй, подобається тобі Канго повноприводне?
Так, воно подобається, і можна купити, але ем, доволі тільки гривні такі гроші, такі великі, треба багато грошей на цю машину, бо вона велика, ця, ми знімаємо відео і продовжимо її далі.
Угу. Е, коротше, що сказати, там е, на відповідь тим коментаторам, які писали, е, ну, типу, там некомфортно нею їхати, що вона там е, на трасі нею задовбешся, вся така решта. Ну, по-перше, хочу сказати для тих, хто насправді має швидкісні амбіції до повноприводного автомобіля, який апріорі не призначений для швидкісних режимів, тобто це автомобіль, який створювався для закриття певних потреб населення, для села, для риболовлі, для гірської місцевості, для того, щоб десь глибше заїхати в ліс. Ясно, що без певної підготовки про якийсь оффроуд тут говорити, ну, важко, але машинка має певні свої е, завдання, і вона з ними справляється на всі сто. По-перше, це дуже м'який автомобіль, який пробачає всі нерівності дороги, ним дуже комфортно їхати. По-друге, він реально надійний. Ну, двигун мільйонник, задній міст непоганий від старого X-Trail. По факту. Так, ходова не дешева, ну, тут є такий момент, але все реставрується, все можна робити, все можна експлуатувати, ніяких проблем немає.
Я так. Так, тут прикольне місце, яка є навіть.
Для кави?
Е,
Класне?
м,
О, навіть прикольне місце є для кави, та й, в принципі, зручна, зручна, звичайна, нормальна машина для людей, які знають, для яких завдань вони її купують. Якщо хтось з вас захоче, наприклад, з Рівного чи з якоїсь іншої частини України один раз в рік, ну давайте будемо чесні, поїхати цим автомобілем в Карпати, щоб заїхати до якогось гарного будиночку.
Так, і навіть є карманчик такий великий, гарний.
Да, є карманчик великий гарний, щоб заїхати до якогось будиночку в Карпатах, щоб е, закрити якісь потреби, свої мрії там по відпочинку на якійсь лісовій галявині, доїхати до неї. То Канго навіть без певної такої підготовки, таке в базовому стані, як воно є, воно їде реально по бездоріжжю дуже і дуже кайфово. Звичайно, що тупість, коли люди пишуть, ну конкретна тупість, коли люди пишуть про цей автомобіль як нешвидкісний, в розрізі того, що ми його купили, почали їздити по трасі, і він вам не сподобався, бо, бо сто кілометрів на годину, то три тисячі обертів. Ну, вона точно не для, не для траси. Але, друзі, якщо ви їдете соточку неї по трасі, можна абсолютно адекватно її експлуатувати. Донь, скажи, що комфортно в ній.
Так комфортно, тут сідушки м'які, гарні і такі, є біла, є чорна, яка хочеш.
Ну, Бачите, навіть дитині подобається. Насправді, ясно, що коли на трасу десь виїхати, але от навіть з дітками, от дивіться, от їм буде зручно, у них там є де ляльки ховати і таке все решта. Потрібно вам сто п'ятдесят, двісті, триста кілометрів проїхати раз в рік на відпочинок, навіть п'ятсот-шістсот кілометрів, ви поїдете. Просто що ясно, об'єктивно нема сенсу купувати повноприводну машину, якщо вам насправді з головою вистачає передньоприводного автомобіля. Ну, який в тому є е, сенс? Жодного немає, правильно? Тобто, якщо ви активний риболов, активний мисливець, е, активний бджоляр, вам потрібно десь вулики завести з фаркопом десь далеко в ліс. Якщо ви маєте завдання по дуже часто заїхати там, де точно не проїде навіть кросовер деякий, багато кросоверів не проїде і легковиків багато, то ясно, що Кенго то для вас. Але якщо ви берете Кенго бензинове для того, щоб їздити по трасі, ну то це, вибачте, то це просто ваш якийсь неправильний вибір автомобіля. Воно не для того, щоб їздити по трасі. Та й, в принципі, для чого на трасі повноприводне Кенго з малопотужним двигуном? Зато по бездоріжжю ця тачечка проїде фактично будь-де. Стосовно шумоізоляції, теж понаписували, що там шумка погана. Слухайте, ну реально, тут салон розбирається, я можу розібрати цей салон з шуриком в руках за годину. Ну, за годину тут будуть зняті абсолютно все, навіть враховуючи те, що сидіння прикручується знизу. За годину я розберу тут все, витягну салон, витягну всі пластмаси, кину легенько сам шумоізоляцію, приклею на стелю, поміщу в двері. Ну, нехай мені займе це день зробити шумку в цьому автомобілі самому. За день я зроблю тут класну шумоізоляцію. Ну, як класно, відносно тої, наскільки можна власними руками її виконати. Але це не проблема, реально. Шумка при швидкості сто тут абсолютно адекватна. Не потрібно там придумувати, що цей автомобіль прямо якийсь зовсім некомфортний, що він прям е, шумить, що він там прям не знати який. Ви ще не їздили в Suzuki Jimny, я вам так скажу, один і три. Suzuki Jimny, отам шумно, отам дійсно машина шумить. Але ж ніхто не каже, що Suzuki Jimny на трасі погана машина. Чому не кажуть? Тому що Suzuki Jimny не для траси створювався. Це автомобіль для виконання місцевих завдань певним населенням. Якщо ти той, хто ти є, мисливець, риболов, в Карпатах тобі потрібно людей до будиночків возити, по снігу поїхати, по болоті, по лісі, переїхати якусь неглибоку гірську річечку, до берега, до, до, дістатися до якогось озера, до місця, де багато грибів і все решта, то Кенго все, все, всі ці завдання перекриє без доопрацювань. З доопрацюваннями, з лебідкою, з малесеньким ліфтом, дасть ще більше можливостей. І тут хочу сказати, завдяки невеликій вазі цього автомобіля, насправді він дасть навіть такі можливості, які багато джипів не зможуть подолати. Тому що легка машина, коротка, ну, недовга база, вузька, і це дасть можливість вам проїхати багато, багато.
Тому правильно обирайте, а тоді пишіть, що Kangoo це не для того автомобіля. От давайте зараз експериментик зробимо. Траса. У нас п'ята передача, у нас один і шість бензин на сімдесят кіловат без фазорегуляторів. От у нас три тисячі це дев'яносто п'ять. три тисячі дев'яносто п'ять. Ну, якщо хтось мені скаже, що при сотні тут погана шумка, то я скажу, що ви дивні люди. Ну, от об'єктивно. Я скажу, що ви дивні люди, реально. Аб-, абсолютно адекватна шумоізоляція. Немає нічого тут, що вона прямо гудить. Сотню їхати, так а що ви, з-, якщо ви будете їхати до Карпат триста-чотириста кілометрів, ви не можете їх проїхати зі швидкістю сто? Їдьте собі, але зато, коли ви заїдете в Карпати, то заїхати на Маковицю, якщо у вас правильна гума і все, і ви хороший досвідчений водій, поїхати по якихось гірських хребтах. Ця машина вам дасть таку можливість, вам не потрібно купувати джипа за п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять тисяч доларів. Маючи в кармані шість, помучившись, помучившись, щоб знайти щось живе, ви придбаєте отакий, от такий автомобільчик і закриєте всі свої хотілки і потреби. Донь, правду тато каже?
Да.
Класна машина.
Да. І тут навіть є місце для кави, карманчик. Є, є місце, там не можна ховати яйка. Є ще один карманчик такий от. Тому наші тут, да, для водички, є пудра, можна скласти голос.
Для водички є місце, да? От тут всякі полички, да, зверху над татом, на-, над донею полички там, да, скажи, там всякі різні такі класні, да?
Да. Да. А може і бути тут якась яйка, що там зверху.
Тому, друзі, обирайте правильно собі машину. Особисто я на ізі цією машиною проїду двісті-триста кілометрів зі швидкістю сто. Тим паче хочу сказати, коли ви їдете по гірській місцевості, наприклад, або десь в таких місцях, де є на що подивитись, ну ви ж не будете летіти, ви все одно будете їхати повільно. Тут короткі передачі, вона вам на люб-, на будь-які передачі буде витягувати з будь-якого, з будь-якої жопці вас. Ну, народ, класна тачка, за свої гроші альтернативи, альтернатив багато, ну реально немає. Серед е, таких міні-венів, е, напевно, навіть не мінівен, а пиріжок-каблук, це найкраще повноприводне авто об'єктивно на зараз. Нікого більш прохідного, який краще може проїхати, немає. Та й, в принципі, друзі, мільйонний двигун, Не проблемна машина там в багатьох моментах. Так, щось може текти, підтікати, салінблоки задні дорогі, але це все реставрується. Передні рычаги реставруються, шарві, тут все йде під реставрацію. Нічого тут купувати там по десять-дванадцять тисяч не потрібно. Берете, реставруєте, відправляєте певним людям. Єдиний момент, що ну, машинка на певний час там на два-три дні зависне на підйомнику. Але ви ж це будете робити раз там сто тисяч кілометрів, а не кожного дня. Зробили собі капіталочку ходової, зробили собі ревізію, зремонтували і катаєтесь. Тому не пишіть дурниць. Нормальна тачка, сотню біжить. Нормально, я нею абсолютно їду сотню. Треба би було б десь їхати швидше, вона поїде. Тим паче, що оберти, бачите, більше трьох при сотні, і вона такий ривочок має непоганий, обігнати навіть неї на трасі можна при якомусь такому бажанні. Абсолютно адекватна, класна тачка. Всім гарного настрою, з вами, як завжди, був Степан, ютуб канал Avto Razbor і моя співведуча, як тебе звати, донь?
Надя.
Співведуча Надя. Любіть себе і Україну. Всім добра, всім пока.